Сьогодні їдемо на Гребінку. У нас 08 лайнер. Ось так він виглядає. Зараз покажу, як виглядає в салоні. Так виглядає наш салон. Є місця для велосипедів, туалет з пеленальним столиком. І є столики з USB-розетками. Вибираємо маршрут. Сьогодні ми слідуємо до Гребінки. Так, Полтава-Кременчук, Кременчук-Полтава, Полтава-Кобеляки, Полтава-Гребінка. Все. І з'явився у нас напис Полтава Південна, Гребінка. Так, ну і трішки вам залізничного вайбу стрічку.
Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh.
Так, ну що, спустя 4 години 7 хвилин ми прибули до кінцевої зупинки. Зараз ми все миємо, витираємо, заносимо всі дані в бортовий журнал, в маршрут і йдемо відпочивати.